За ці два роки повномасштабної війни наші діти дуже швидко подорослішали. Чи могли б ми подумати, що вони розумні, допитливі, талановиті, веселі, стануть дітьми війни, що вони почують вибухи авіабомб, що їх словниковий запас поповниться такими словами, як прильот, повітряна тривога та іншими, що їм доведеться ховатися в бомбосховищах і метрополітені, а деяким навіть виїхати з рідних міст. Незважаючи на те, що російська агресія триває, вони продовжують навчатись, розвиватись, брати участь у творчих проєктах, серед яких є і наш D один Voice – найкращий голос країни. Дякуючи Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», ми зустрічаємось з нашими талановитими учасниками та надаємо їм можливість заявити про себе вже четвертий сезон поспіль. І це наш спільний внесок у справу нашої спільної перемоги. Сьогодні знайомлять вас із наступною четвіркою учасників. Заслужена працівниця культури України, викладачка вокалу, керівниця проєкту Тетяна Гребенюк. Переможниця другого сезону D один Voice «Найкращий голос Дніпра», співачка, викладачка вокалу Софія Конос. Телеведучий та директор проєкту Павло Живєтєв.
D один Voice – найкращий голос країни, і це наші найстарші учасники. Ми стартували, і кожен із них обов'язково має бути почутим.
Лев Жаріков, місто Дніпро. У свої шістнадцять років має великий досвід виступів на різних концертних майданчиках.
Я відчуваю себе як великий артист.
Але в телевізійному форматі себе ще не пробував. І от нарешті прийшов його зірковий час.
Я з дитинства займаюся музикою, і мені от захотілося розширити свій кругозор. Я от захотів на вокал. Дуже багато було концертів, де я виступав, дуже багато фестивалів, і я завжди отримував перші місця. Мене батьки завжди підтримують на моїх концертах, завжди аплодують. Я відчуваю себе от як великий артист. Я можу сказати те, що на першому концерті я дуже злякався. Я вийшов, І заспівав усе. Я дізнався про цей проєкт від свого викладача, і мені стало дуже цікаво, як це взагалі виступити на, виступити на такій сцені. Я буду виступати з піснею «Кохана». Вона дуже чутлива і там дуже багато вокальних прийомів. Зараз дуже багато гарної української музики, яку так і хочеться співати, хочеться слухати. Насолоджуйтесь!
Ще один день, ще одна дорога, черговий маршрут від твого порогу, і очі твої обіймають за плечі, черговий без тебе в дорозі вечір, плацкарти, купе, кіно, маршрутка, обличчя ховаю за комір куртки, вписку квартири чужії кухні, запахи інші сни каламутні. Неможливо уявити світ, де будеш ти, де буду я, і не буде нас. До зустрічі, кохана, я писатиму і ти мені пиши. До зустрічі, кохана, маяком мені здаля своїм світи. Без голосу викричав душу старий мікрофон. У слухавку просто мовчу, ти все розумієш. Все наше життя — це один непростий марафон. І добре, коли в тебе є щось таке, в що ти віриш. І добре, коли за спиною у тебе вона в тональності правильні ловить розгублені ноти. Все наше життя — це між пальців пісок і вода. І добре, коли є хтось за, коли ти вічно проти. До зустрічі, кохана, я писатиму і ти мені пиши. До зустрічі, кохана, маяком мені здаля своїм світи. До зустрічі, кохана, я писатиму і ти мені пиши.
До зустрічі, кохана, маяком мені здаля своїм світи. Повернуся вночі, не будитиму, лиш обійму. Мерехтить за вікном золотими вогнями столиця. Я додому прийшов і хоча все життя своє йду. Ти мій дім, ти моя незборима фортеця.
Жаріков Лев, шістнадцять років, правильно?
Так, правильно.
Дуже потужно, а, потужний голос. Хоча мені здалося, що він не було можливості розкритися. От мені хотілося, да, от щоб він е, трошки ще вверх пішов далі по інтонації і е, по діапазону, да.
По діапазону, по діапазону.
І от, от чогось не вистачило. Ну, традиційно, знову ж таки, це побажання на другий тур, щоб е, спробували іншу по е, насиченості, по імпресивності е, пісню. Я думаю, що є куди, є що показати. Не є куди, є куди рости, вже зрозуміло, вже все чутно. Е, дуже круто, дуже так об'ємно. Це в майбутньому е, людина, яка буде зривати овації глядацький зал не тільки в оперних театрах.
Так.
Це стопудово, з таким тембром.
Так, Лев, то, е, тобі б е, дійсно якусь підібрати репертуар разом з твоїм викладачем, щоб розкривати твій діапазон, тому що тобі шістнадцять років, але в тебе такий вже баритон такий відчувається. І <laughs> зробив так, як ми кажемо, з самого початку посміхнувся усю пісню, витримував а, стиль пісні і у кінці теж посміхнувся. Молодець! Ну, посміхайся завжди.
Ну, от, да. Почав гарно і закінчив, да, крапкою.
І закінчив гарно.
А, Лев, привіт. Я теж хочу тобі побажати, щоб твій голос розкрився різноманіттям отого окрасу тембрального, який в тебе є. Бо він в тебе є, і він, мені здається, надзвичайний, але ж ми його сьогодні не до кінця почули. Ми почули, що цей хлопець чудовий, в нього такий прикольний, такий, такий бархатний голос, такий низ, такий, да.
Об'єм просто.
Об'єм.
Але ж хотілося ще щось по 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 пощупати, розумієш? Щоб і голос твій в повній мірі розкрився. І щоб ми з тобою могли тут теж потанцювати.
Зіброва.
Да.
Давай Зіброва наступного разу.
Ну, то слухайте, ну то хай він вже сам вирішить Зіброва, чи, там, чи когось іншого. Але ж ти молодець, в тебе дуже гарно все виходить. Бажаємо успіхів, перемоги.
І чекаємо в другому турі.
Так, тобі під, під твій голос потрібно щось більше динамічне таке, щоб його більш розкрити. Подумай над цим.
Або більш ще, або більш ще кантилене на, а, е, за умови того, що в тебе буде більш діапазон розкритий.
Добре, подумаю.
Так.
Тобто, щоб ти по верхах пішов.
Верху... Не, не вистачило, не вистачило.
Не вистачило, не вистачило розкриття.
Хотілося, і там, там точно
Так.
І тут, таке, знаєш, тобі треба таке полотно, щоб ти то як взяв оту ноту, як повороті, і щоб вона трималась.
є що.
Да? А так молодець. Дякуємо, чекаємо.
Добре, дякую.
Дякуємо, Лев, тобі.
Анастасія Пундик, місто Дніпро, студентка Дніпровської академії музики. Достатньо самокритична особистість, як під час зйомок, так і під час підготовки своїх творчих виступів. Багато мріє і багато прикладає зусиль для досягнення своїх мрій.
Я закінчила дев'ять класів і пішла навчатись в тому році на співач. <laughs> Я на першому курсі в коледжі в Академії музики в Дніпрі. З самого дитинства хотіла стати співачкою. З чотирьох. Мене мама віддала на вокал в дитинстві, в малому такому віці. Я постійно співала якісь пісні з мультиків, постійно. Хмарка, хмарка, біла, біла. У мене бабусі, дідусі взагалі дуже люблять співати, постійно мене колисали піснями. Я хочу радувати людей своїм співом. Я хочу випускати свої пісні, творчістю займатися. <laughs> Потрібен талант і гроші. Я в цьому році навчилась писати аранжування і пишу тексти. Я планую восени випустити свою першу пісню. Мені дуже подобається виступати. Викон... <laughs> Ось. В D один Voice я вирішила взяти участь, тому що восени в мене вже буде пісня. І я хочу знайти свою аудиторію, хочу, щоб мій голос був почутим. Глядачу я бажаю мирного неба над головою і хочу, щоб вони насолоджувались цим переглядом цього проєкту.
Don't need a thing, they got that swing. Twap, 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 twap. Don't need a thing, all you got to is sing. Twap, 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 twap. It makes no difference if that's bitter, sweet or hot. Just gives that rhythm everything. You've got it. Don't need a thing, all you got to is sing. Twap, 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 twap. Hey! So dip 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 bo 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 bo. Who's getting dead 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 dum dip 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 spitty little spitty little spitty little pa pa ma ma diddle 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 di ba da pa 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 Spirili, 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 Param, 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 spirili, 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 hey. Yeah, bum, there, bum, there, bum, there, ba-da, ba. Do up, do up. Don't mean a thing if you ain't got that swing. Say, do up, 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 do up. Don't mean a thing, all you got to is sing, sing. Do up, do up, do up, do up, do up, do up, do up. Makes no difference that's bitter, sweet or hot. Just gives that rhythm everything all you've got. It's up to the thing, oh, if you ain't got that swing, say, do up, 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 do up. E do say, if it ain't got that swing, it don't mean nothing if it ain't got that swing. Do up, do up, do up, do up, do up, do up, do up. Don't mean nothing, all, all you got to is sing. Do up, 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 do up. Hey, it makes no difference if that's sweet or sweet or hot. Just gives that rhythm everything all you've got it. Don't be a thing, oh, if you ain't got that swing, say. Do up, do up, do up, do up, do up. Do up, do up, do up, do up, do up, do up. Do up, do up, do up, do up, do up.
Браво!
Е, а, ну, ну.
Ну!
Професійність людини просто змушує е, трошки тебе е, знову щелепа відпадає. Дикція класна, вокально ви скажете. Я, у мене було враження, що я перенісся в якийсь, е, дійсно, якесь кабаре, в якийсь фільм, в якусь таку атмосферу цю, що ти її передала настільки...
Скажи, в Америку захотілося, так?
Да, от, от, от настільки ти круто її передала, що от я просто в захваті, мене бачиш, навіть іноді там слова якісь губляться і так далі.
Дякую.
Супер. Супер.
Ти бачиш, як ти заспівала, що навіть таку досвідчену людину, який вже бачив, перебачив зірок, але ж щелепа відвисла і не може нічого сказати. Бачиш, молодець.
Да, так мо.
Оплески. Я тобі, знаєш, що хочу побажати?
Щоб оця твоя артистичність, щоб ти не тільки була співачкою, а щоб ти була взагалі людиною широкого, широкого, в широкому сенсі цього слова, да? Щоб ти і співала, і танцювала, бо в тебе є все. Ти сама по собі дуже красива дівчина. Тебе, в тебе чудовий вокал, в тебе така артистичність.
Ти ким хочеш стати?
Я хочу стати програмістом.
Взагалі! Ну, це те, що, про що я кажу. Талановита людина, вона талановита в будь-якому напрямку.
Програміст. У всьому.
А в тебе те з програмуванням так само класно, як з вокалом? Чи...
Так само класно.
Так послухай, ти ж не...
Але я пишу пісні, я хочу теж займатися творчістю, далі теж.
Після такого виступу к вам не Настінька. Анастасія, я не знаю, хай на мене хто ображається, не ображається, але ви вже мій фаворит. По-перше, дякую особисто я вам за джаз.
А джаз – це твоя слабкість, я згадав. Це ж да, да, да.
Так, я, я взагалі побувала, наче на концерті, тому що джаз – це, ну, його виконувати може не кожен. Це дуже повинно знати технічні особливості, це така дуже тонка штука. І ти виконала це професійно, от просто професійно. Молодець, не знаю, що сказати, ти прям мій фаворит і просто дякую тобі.
Я вам дуже дякую.
Ну що, молодець, молодець, але ж те, що ти співаєш не тільки джаз, це теж дуже добре. Бажаємо успіхів, до зустрічі в другому турі.
Не обійдеться сьогоднішній випуск і без менших наших учасників. Отже, Альбіна Саркісян, місто Кривий Ріг, не дуже полюбляє математику, а дуже любить предмет «Я досліджую світ». Це якщо про школу. А що ж з вокалом та іншими творчими вподобаннями? Тут можна написати цілу книгу або ж навіть зняти кіно.
Після школи я йду на свої заняття – вокал, фортепіано, хореографія. Та ще я займаюся дитячою е, телевізійною студією. Там нас запрошують на різні заходи, там, де ми беремо інтерв'ю у різних зірок. Я хочу співати, я хочу давати різні концерти в різних містах країн. Коли я була маленька, я любила співати, і я вирішила піти і спробувати на вокал. І тепер я співаю. Мене підтримували батьки. Ну, я навіть не знаю, от першого червня я виступала на, в Жовтневому палаці на концерті Злотника. Я буду виступати зі своєю авторською піснею, яку я написала зі своєю вчителькою. І вона називається «Хай запанує мир».
Важкі хвилини доля нам дає, моя земля, ти сильна, горда мати, країна у вогні, незламність постає, ми віримо, Україна все зможе подолати, тебе вважаю подарунком долі, я українка і пишаюсь цим. Незламна сильна воля у народу, нескорені серця, хай запанує мир. Боляче в грудях кричить вона, Боже, я знаю, що небо нам всім допоможе. Виросли пута, її захопили, воїна світла її захистили. Гордо повстала країна моя, рідна моя Україна жива, сильна, яскрава і небо блакить, жовто-гаряче, щасливе навік. Тебе вважаю подарунком долі, я українка і пишаюсь цим. Незламна сильна воля у народу, нескорені серця, хай запанує мир.
Отже, Саркісян Альбіна, дев'ять років, правильно, місто Кривий Ріг.
Так.
Вітаємо Криворіжжя на Дніпровській землі. Як доїхали?
Добре.
Добре, все нормально, не втомилася в дорозі?
Зовсім ні.
Дуже е, крута пісня. Тут е, я побачив з вокальної точки зору, скажуть мої колеги. Я знову ж таки скажу про те, що е, видно було, що ти знаєш, про що ти співаєш. Е, видно було, що ти переймаєшся тими е, проблемами, негараздами і траблами, які випали на долю України, і ти за це хвилюєшся. Це, за це тобі велика дяка і респект. Ти молодчинка.
Альбіночка, привіт. Ну, слухай, я хочу м, е, трішечки е, зробити зупинку на твоїх вокальних здібностях. Хочу сказати, що в тебе дуже приємний тембр голосу, дуже такий ліричний, дуже красивий, але мені здається, що ти можеш і щось таке більш драйвове заспівати, да? Вмієш таке щось в планах таке є? А що ти нам на другий тур е, хотіла би приготувати, якщо ти пройдеш туди?
Етно.
Етно?
О.
А, ну то есть, е, тобто е, ти різно, е, різноманітна така у нас виконавиця, да?
Так.
Добре. Ну що, я тобі бажаю успіху. Я бажаю, щоб твій яскравий е, талант і твій голос чудовий ще звучав на наших теренах нашого проєкту. Тому чекаємо тебе е, на- в другому турі з піснею
Етно.
Етно.
«Етно». До зустрічі!
Молодчинка.
Успіхів!
Дякую.
Марія Бойко, місто Дніпро, може похизуватись швидкочитанням, адже є переможницею у класі. Теж тяжіє більше до творчих і природничих наук. А що ж з вокалом? Скоро ми з вами все побачимо і почуємо. Сідайте зручніше на ваші дивани та тримайтесь міцніше.
Ну, я не можу прямо сказати, що мені дуже подобається навчатися, але, ну, є предмети цікаві, які мені реально подобаються, такі як там природа, природничі науки, технології, я люблю працю, я люблю працювати, робити щось. І я можу сказати, напевно, українська література. Я люблю читати, я люблю Лесю Українку, Тараса Шевченка. Я е, читаю усе. Я вже вісім років е, навчаюся вокалом. У мене ж є старша сестра е, і три брати. Ось. І в мене старша сестра, їй зараз двадцять років. Ну, я подивилася на неї, і я зрозуміла, що мені також дуже хочеться цьому навчитися. І от я спробувала, і аж вісім років я вже разом з цим колективом. У мене тато, ну, він ніде не навчався такому вокальному, але він співає також вдома, любить поспівати, послухати музику, тому ми реально сім'я творча, типу, прям всі. А ще я ходжу в театр. Це, ну, це дуже класно. Там і танці, і е, там ми співаємо, і акторська майстерність, і що там тільки немає. В мене є така компашка. Е, там нас шість людей. Різного віку всі, я там е, найстарша. В мене бувають дні, коли в мене там е, фестивалі, спектаклі. От неділя – це один такий прям нормальний день, де я можу е, е, трішки відпочити. А від мами просто, ну, це підтримка. Вона просто в неї і за, і за мене немає нормального вільного часу. Мені здається, участь, бо перемога це не, ну, не так важливо, бо це ти робиш не задля твоєї перемоги, а просто за то, для, задля того, щоб про, просто прокайфувати. У мене це реально в перший раз і реально так трішки страшно, <laughs> тому якось отак от складається. Oh, sometimes I got a good feeling.
Got a feeling that I never, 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 never had before. And I, I got till you right now it's all. I believe, I really do believe uh, something got a hold on me, yeah. Oh, it must be love. Oh, something got a hold on me right now, child. Let me tell you now, I got a feeling, I feel so strange. Everything about seems to have changed. Step by step, I got a brand new world. I, I went so sweet that I went I talk, I said, whoa, oh, oh, oh. I say, baby, oh, it must be love. Let me tell you now, my heart beat, my face feel light. I think all over, but I feel alright. I never felt like this before. Something got a hold of me, so won't let go. I knew it's all chicken happened to me. Been helping me heaven and I'm in misery. I knew it's all checking me this way. Love sugar was me, I'll be down. Oh, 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 I say, baby, oh, it must be love. How my like love, it looks like love, makes me feel alright in the middle of the night. Na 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 na, na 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 na, yeah yeah yeah, yeah, you're right. Hey, yeah, you're right. Hey, hey, ooh, oh, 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 all right, yeah.
А, ви знаєте, колеги, я зараз відчув, що іноді під час деяку, деяких виконавців, як вони у нас перебувають на сцені, мені треба така підставка під нижню щелепу. Тому що вона буває таке, що трошки відпадає вниз, і я не можу її потім підняти. А, Маша Бойко, одинадцять років, а, артистка, професіоналка, вокалістка.
Так.
Це е, моя, моя оцінка буде складатися із одного слова надзвичайно на мене. З приводу вокальних даних, я думаю, що колеги-професіонали теж зможуть зробити якісь корективи або оцінку.
Ну, що тут, що тут хочеться сказати? Машуня, я тебе вітаю, привіт.
А, ну, по-перше, дякую тобі за такий гарний виступ. А, мені дуже приємно, що такі чудові діти є в нашій країні, і такі, і такі голоси, і такі школи вокальні працюють. Тому ти впоралася з надскладним е, твором, дуже, дуже чудово, дуже цікаво. Ти українською співаєш пісні?
Так.
Да? А ти на наступному турі нам заспіваєш українською мовою?
Обов'язково.
Обов'язково ми будемо дуже чекати. Бажаю тобі успіхів і дуже тебе чекаю в другому турі.
Дякую.
Марія, ну я скажу тобі чесно, що коли ти вийшла і сказала, яку пісню ти будеш співати, я про себе подумала, ну куди дитині в одинадцять років такі складні пісні. Але коли тільки прозвучала перша нота, ми всі зрозуміли, що ти справжня вокалістка. Ти крута, це було дуже потужно, це найкращий виступ.
Дякую.
Молодець.
Дякую.
Це природа.
Дякую, дякую велике.
Це природа. Ти умнічка. Чекаємо нових зустрічей.
Ну, природа і праця.
Спасибі.
Дякую.
Ось такі вони, учасники нашої четвертої серії. Дивлячись на них, ми, дорослі, розуміємо, чому нам треба докладати максимум зусиль, щоб вони були щасливими, були дітьми. Дякуємо Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність» за таку можливість та запрошуємо долучатись до проєктів і інших небайдужих. Вже за тиждень ми продовжимо знайомитись з учасниками четвертого сезону D один Voice – найкращий голос країни, адже вони обов'язково мають бути почутими. Обіцяємо багато цікавого. Побачимось на D один.